Вітаю, друзі! Сьогодні ми почнемо день із прийняттям себе, справжніх, без масок і умов. Це нагода обійняти кожну частину себе, як свої сильні, так і вразливі сторони. Прийняття – це любов і повага до себе, це готовність подивитися на себе з добром і співчуттям. Давайте налаштуємося на те, що вже зараз ми достатньо гарні, цінні та гідні любові. Закрийте очі, вдихніть глибоко і відчуйте, як із видихом зникає все осудливе і вимогливе. Ви унікальна людина з власними рисами і шляхом. Зосередьтеся зараз на трьох якостях, які ви цінуєте в собі. І нагадайте собі, що ви гідні любові та поваги саме такими, якими є. Повторюйте за мною подумки чи вголос. Я приймаю себе повністю з усіма своїми якостями та особливостями. Я ціную свою унікальність і визнаю власну цінність. Я гідна любові та поваги, незалежно від своїх недосконалостей. Я дозволяю собі бути собою, без страху і осуду. Моя душа та тіло заслуговують на турботу і доброту.
Я бачу свої позитивні сторони та приймаю свою слабкість з розумінням. Кожен день я люблю і поважаю себе все більше. Відчуйте, як тепла енергія прийняття розливається по вашому тілу, наповнюючи його теплом і спокоєм. Після медитації запишіть три свої якості, які ви цінуєте найбільше, і дозвольте собі відчути гордість і вдячність за них. Ви цінні, ви гідні поваги та любові. Від сьогодні нагадуйте собі про це, особливо в моменти сумнівів чи самокритики. Будьте добрі до себе і пам'ятайте, сьогодні ви зробили перший крок до справжньої любові до себе. Бажаю вам світлого, наповненого добротою та самоприйняттям дня. І вже ж не забувайте поставити лайк цьому відео та залишити під ним свій коментар, а за можливістю підтримати канал за реквізитами в описі. Друзі, нагадую, що долучившись до спонсорів каналу рівня Гуру Світла, ви отримаєте доступ до всіх моїх ексклюзивних курсів, практик та вправ. Най Всесвіт береже вас та повертає вам ваше добро, примножене багатократно. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!